Всім привіт, шановні, до вашої уваги заключний подкаст «Нестріляючий лижник», який буде присвячений підсумкам сезону 24/25. Ми трішечки зазирнемо до передмови цього цікавого сезону, аби подивитись, на кого я розраховував, які думки та ставки, скажімо так, зіграли, а які навпаки ні, бо таких теж вистачало. Ну і після цього короткого огляду порівняння очікувань і реальності, я дам також відповідь на кілька запитань, які були і під останнім подкастом на Ютубі, і під постом в Telegram-каналі, де я теж попросив дати запитання, на які ви хотіли б почути відповіді. Тому будемо швиденько розпочинати і порівнювати, що ж я очікував і що в підсумку вийшло у цьому біатлонному сезоні. Вибачаю, що так довго затягував за цим подкастом. Я зізнаюсь чесно, я трішечки відпочивав та переводив подих після цього сезону, але зараз ми цей гештальт закриємо і подкаст буде. Тож, let's go! Ми не будемо аж надто багато уваги приділяти достеменно тому, що я написав, але загалом варто, мабуть, одразу пробігтись по чоловікам і моїм очікуванням від них, і по жінкам, відповідно, так само. Перш за все, чоловіки, де, ну, скажімо так, в штангу я влучив кілька разів. Перше, це сказавши, що Йоганнес Дале-Шевдаль буде головним претендентом на боротьбу з Йоганнесом Бьо. І це твердження не справдилось настільки, наскільки це взагалі було можливо, враховуючи все-таки той прогрес, який він демонстрував у трьох останніх сезонах перед цим, я припускав, що він продовжиться, і Йоганнес Дале-Шевдаль вийде на новий рівень ще раз у цьому сезоні, але сезон став провальним від самого початку і завершити його оптимально не вдалося. В підсумку для Йоганнеса Дале-Шевдаля це тільки 25-та позиція у загальному заліку Кубка світу. Загалом те саме, я думаю, можна приписати до Ветла Шосада Крістіансена, який теж, здавалося б, може зробити ось цей step-up і нав'язати боротьбу Йоганнесу Бьо, але теж у нього це не вийшло, і він у тоталі став взагалі 30-м. Але варто відзначити, що попри це його все одно включили саме до основної норвезької команди для підготовки до наступного сезону, а не Ісака Фрея, що особисто мене трішечки засмучує. Я вважаю, що Фрей більш ніж заслужив цей шанс і перебування в основній команді за підсумками минулого сезону, де він виграв Кубок IBU і класно виступав у тих етапах Кубка світу, в яких у нього була опція це робити, але, ну, як ми бачимо, вочевидь, норвезьким тренерам точно видніше, і якщо все буде в Ісака Фрея гаразд в наступному сезоні, можливо, ми його все одно побачимо, адже, як ми переконались у цьому сезоні, ротація в норвезькій команді – це все ще опція і дуже велика за такої малої кількості слотів на Кубку світу для такої сильної збірної. Йоганнес Бьо загалом не підвів. Він демонстрував класний сезон, він був не таким стабільним, як сезони перед цим, але, знову ж таки, він до кінця змагався за тотал, і якби не та хвороба, через яку він пропустив, мабуть, вирішальну гонку сезону, яку Легрейд в підсумку зумів конвертувати у шалений відрив, то ми могли побачити Бьо переможцем останнього тоталу в його кар'єрі, але цього не сталося, він був другим, а якраз Легрейд зумів таки вибороти великий кришталевий глобус перше в своїй кар'єрі. Про Легрейда я в передмові казав, що Він дуже стабільно виступав перед цими сезонами, був багато разів другим якраз за Йоганнесом Бьо, але зрегресував у минулому саме. І, можливо, якщо він не віднайде свою стрільбу, то для нього все буде доволі сумно. Але Легрейду її вдалося віднайти. Якщо порівнювати статистику 24-25 з 23-24, він загалом підняв свою стрільбу на 6%, показавши свій історичний максимум у цьому плані 95% влучності у стрільбі лежачи, що не рекорд для нього, але 90% зі стрільби стоячи, що є якраз найкращим показником стрільби стоячи, він дуже сильно підтягнув і за рахунок цього був неймовірно стабільним. Тому Легрейд молодець, я на нього розраховував не так сильно, але він перевершив, я думаю, всі очікування і, можливо, буде так і надалі. Про нього ми ще поговоримо, бо про нього є одне з питань, яке мені адресували у Ютубі. Пробігаючись по решті, молодці французи, Ерік Перо третій взагалі в тоталі, Кантен Фіон є п'ятий, Еміліан Жаклян сьомий, хоча потенціал у нього був зазіхнути вище, він там дуже класно стартував у сезоні, але потім розгубив багато позицій і хоч завершив сезон на сьомій позиції з цифрою в 777 очок, що дуже гарно і символічно, але ми розуміємо, що Еміліан Жаклян міг претендувати на набагато кращі результати. Також, мабуть, варто відзначити Себу Самуельсона, тому що сезон не сказати, що був від нього виразним. І це точно не те, що всі чекають від Себастьяна Самуельсона. Я думаю, що всі чекають від нього прориву. Так само і я завжди десь поруч його з лідерами приписую, що він може втрутитися у боротьбу, але щось йому заважає. То стрільба, то ще щось, і різні обставини втручаються, але він непогано провів кінцівку сезону і внаслідок цього став четвертим у тоталі. Я не знаю, можливо, наступний рік стане для нього за відсутності братів Бьо трішечки кращим. Молодець Томазо Джакомель, шоста позиція в тоталі, це гарний результат. І так само, я думаю, над стрільбою, звісно, варто попрацювати. Врешті класний спортсмен, який все ж таки зумів у другій половині сезону, починаючи з другого триместру, навіть у двох останніх третинах, показувати справді гідні результати. Тому, знову ж таки, величезний молодець. Ну і Ерік Перо, його варто відзначити окремо від всієї збірної Франції, тому що дуже молодий спортсмен, при цьому неймовірно стабільний, і я думаю, що ось це, мабуть, той момент, де якщо Легрейд не закріпиться на вершині біатлонного Олімпу, то ми можемо плавно перейти в епоху Перо. Чомусь саме в цей розклад глобально в світовому біатлоні я вірю найбільше. Також у передмові лунала теза про те, що з німецьких спортсменів найбільше я вірю в Юстуса Штрелоу, а в решту ні, але при цьому Юстус Штрелоу не те, що виправдав ці очікування, навіть з німецьких спортсменів в тоталі він став другим. 16-та позиція в нього, 14-та у Філіпа Наврата, і при цьому Штрелоу дуже багато страждав саме в якості своєї функціональної підготовки і в якості ходу, руху по дистанції. Тому цей прогноз теж не виправдався, і таке буває.
Що стосується жінок, то тут взагалі все пішло не так, як я міг би прогнозувати. Я казав, що найбільша фаворитка Ліза Вітоцці, вона просто сезон пропустила через травму спини. Я казав, що, можливо, Тандревольд спрогресує, виграє Кубок світу, у неї все пішло не так. То серце, то ременці гвинтівки, то падіння, то ще щось, то булінг в інтернеті і тому подібне. Сезон для Тандревольд взагалі вийшов провальним, попри те, що вона його все-таки проводила. І вона вже там говорить про брак мотивації або щось таке, але я сподіваюся, що вона повернеться сильнішою і в наступному сезоні зможе таки показати все, на що здатна. Франциску Пройс я в своїх прогнозах, здається, взагалі не згадував. Ну, саме як претендентку на перемогу у тоталі, але бачимо, як воно вийшло. І Франциска Пройс класний результат цього сезону видала, будучи неймовірно стабільною. Лу Жанмонно – це та кандидатура, до якої я схилявся більше якраз з францужинок, і вона не підвела до останньої гонки, претендуючи на великий кришталевий глобус. Всі пам'ятають той епізод, особливо коментувати нема чого. Це було питання одного епізоду, однієї гонки, яка могла скластись тим чи інакшим чином, тому загалом Лу Жанмонно класний сезон провела, і вона справді молодець. Жюлія Сімон стала третьою в тоталі, теж класний виступ від Сімон. Еберг четверта, теж ніби гарно, але при цьому хочеться так само, як і від мовного Самуельсона, більше. А Ельвіра Еберг це більше видати не може, навіть до хвороби так було, але потім ще й хвороби її підкосили. Окремо відзначаємо молодий францужинок Мішлон Рішар. Класна робота. Про Софію Мінкіна не те, щоб особливо згадував, там класний прорив вийшов цього сезону. Ну і далі Бреза Буше, в цілому гарний результат топ-10. Гротян, Кіркейде. Ну, Гротян ми плюс-мінус могли так оцінювати. Кіркейде прорив, як на мене. Ну і загалом серед топових спортсменок, мабуть, на цьому все. Якщо пробігтись так по тоталу поза 11-ю, ну, поза топ-10, одним словом, Хаузер 11 гарний результат, Еберг, можливо, не добрала, але теж у неї була дуже змішана форма на початку сезону, Вірер 13, але теж від неї, я думаю, чекали більше, особливо за відсутності Вітоцці. Відзначаємо класні виступи болгарських спортсменок, і Тодорова взагалі, ну, топ-15 завершила цей сезон. Лена Хейкегрос навпаки зрегресувала в порівнянні з минулим, де була 6-ю, тут стала 19-ю. І це, звісно, сумні новини для швейцарського біатлону, але подивимося, як воно буде далі. А так, важко, мабуть, більше когось тут відзначити з позитивної чи негативної сторони. Анна Гандлер 43-я позиція, але для неї сезон завершився передчасно через хворобу, і форма була не найкращою, тому регрес був справді доволі очевидним. Ну і також з інтриг сезону я вказував такий пункт, як стрільба Анни Марії Лампі, чи вдасться їй врешті-решт покращити її і якось затвердитись теж на вершині світового біатлону або принаймні підібратись до неї. Я не давав прогнозів, але якщо дивитись на підсумки, то прогресу і не стало. 64% було в сезоні 23-24 і 63% було в сезоні 24-25.
5. Тим не менш, це дало змогу Анні Марії Лампіч все одно оформити свої перші подіуми на рівні Кубка світу у спринті Ансі і в мастарті Поклюки. Що стосується української команди, у передмові я казав, що дуже хочеться бодай однієї медальки в сезоні, хоч віриться в це не дуже, але українській команді естафетній у Нове Место це вдалося чоловічій, і це, звісно, гарний сигнал, що нарешті сезон не минув без медалі для України. Ну і також низка четвертих, п'ятих, шостих позицій, квіткових церемоній, українських прапорів. Це все було класно, і загалом сезон у виконанні української збірної точно можна охрестити позитивним в порівнянні з тим, що було перед цим. Також я хотів і висловлював думку, що було б класно, якби в збірній України нарешті змінились лідерки і в чоловічій, і в жіночій, і головними кандидатурами на цю зміну називав Віталія Мандзина та Христину Дмитренко замість, відповідно, Дмитра Підручного та Юлії Джими. Але цього не трапилось. Дмитро Підручний завершив сезон 19-м у тоталі і насправді дуже гарно виглядав упродовж практично всього сезону, мабуть, окрім чемпіонату світу. А ось Віталій Мандзин фінішував 31-м у тоталі, що загалом то теж класний результат, але, знову ж таки, не в контексті того, що я казав саме про зміну лідера української команди. У жінок в цілому те саме. Юлія Джима завершила сезон 17-ю у тоталі Кубка світу, Христина Дмитренко 32-ю. Тобто тут ситуації насправді дуже схожі до того, що було у Підручного та Мандзина. Але Христина Дмитренко, попри те, що не зробила якийсь величезний крок вперед, вона дуже тішила своєю стабільністю, буквально кілька разів в сезоні випавши з залікової зони у гонці. Ну а Юлія Джима продовжує доводити, що вона по праву вважається лідеркою збірної України, і на наступний олімпійський сезон, можливо, це навіть і теж не зміниться. Подивимось, як воно буде. Що стосується решти команди, були гарні проблиски, зокрема Олена Городна в заключному триместрі зі своїми двома найкращими результатами в кар'єрі, 13-15 позиція, це позитивний сигнал, знову ж таки, враховуючи її юний вік. Також, мабуть, Олександра Меркушина, її виступи на універсіаді, юніорському чемпіонаті світу, очки спершу на початку сезону на Кубку світу, це теж позитивні сигнали у вірному напрямку. Так, загалом ще важко когось виділити. Негативний, скажімо так, післясмак від сезону Ірини Петренко через травми, через сусту астму і наполегливі спроби все одно її ставити від Миколи Зоца подекуди залишались незрозумілими, але йому точно видніше в даному випадку, і він несе відповідальність за це рішення, тому особливо нічого тут коментувати не буду. В будь-якому разі сподіватимуся, що всі проблеми вдасться владнати перед наступним сезоном. У чоловіків Антон Дудченко теж доволі стабільно виступав. Я думаю, цей сезон також більш позитивний, ніж минулий 100%, але все одно якогось прогресу величезного і кроку вперед ми так само не побачили, як і від Богдана Цимбала. Виражав я сподівання в передмові, що в обох них буде ось цей крок вперед після важкого попереднього сезону, після високогірних тих зборів, але в Богдана Цимбала цього взагалі не сталося. Дудченко в цьому контексті виглядав все-таки куди краще. Ну і добре, що команда знайшла четвертого номера Тараса Лисюка, який не починав сезон в основі, але потім свою позицію в команді, як на мене, посів. І на наступний сезон, я думаю, також це буде основний варіант. Тепер, я думаю, можна перейти до запитань, які ви ставили в Ютубі і в Телеграмі. Їх було не те, що багато, але все одно вони цікаві і варто на них відповісти. Розпочнемо з тих, що були на Ютубі. Олег Підгаїцький питає, сподіваюсь, правильно прочитав прізвище. Дякую за подкасти. Це приємно і це цінується дуже сильно. Цікавить, чи вірите ви в те, що Йоганнес Бьо вирішить повернутися в світовий біатлон після олімпійського сезону? Насправді, я оцінив би таку ймовірність як дуже-дуже низьку. Мені здається, Йоганнес Бьо дуже сильно зважував всі за і проти такого рішення, і завершення кар'єри перед олімпійським сезоном виглядає не дуже логічно, в контексті того, що можна було б ще рік потерпіти і все одно зібрати ще додаткові нагороди, які в Йоганнеса Бьо точно були б. Але повернення після олімпійського сезону, мені здається, виглядає ще більш антилогічно. І відтак, на мою думку, ймовірність цього аж надто низька. Це не Тереза Йогауг, яка повернулася для свого домашнього чемпіонату світу в лижних гонках. І я думаю, що Йоганнес Бьо буде просто насолоджуватись своїм мирним, тихим, спокійним життям разом з дітьми, сім'єю і насолоджуватись цим все одно десь поблизу біатлону, можливо, в іншій ролі залишаючись. Можливо, він пішов би на телебачення експертом або щось такого. Я абсолютно таку історію не скидаю. Наступне питання в Ютубі було від Алекса Стоуна. Питання з прицілом на наступний сезон. Стабільності Легрейда вистачить ще на один великий кришталевий глобус? Чи Перро, Джакомель нові фаворити? Судячи з того, що ми побачили в цьому сезоні, особливо зараз, коли Легрейд все ж таки подолав ось цей криптоніт, ось цю стіну під назвою Йоганнес Бьо, Легрейд виглядає тим, хто може стати лідером світового біатлону на найближчі кілька років. Саме за рахунок своєї стабільності. Він може не такий швидкий, як ті, кого ви згадали у своєму питанні, Джакомель чи Перро, але, як на мене, він Більш зрілий, більш стабільний і може витримати цей тиск. У випадку, якщо ж у нього, до прикладу, це не вийде, я б з цих двох кандидатур ставив все-таки б на Перо. Він куди краще виглядає в стрільбі, і мені здається, з ментальним тиском він теж поки що справляється куди краще. Він вже чемпіон світу, він вже в топ-3 загального заліку, і він цілком може зробити крок вперед. Як я і говорив раніше в цьому подкасті, мені здається, що якщо не Легрі, то ми можемо плавно перейти у епоху домінування саме Еріка Перо. І ось цей паттерн передавання домінації від норвезького біатлоніста до французького має звестись саме на Еріку Перо. Далі питання з телеграму. Антуан де Сен-Екзюпері питає: поясніть за літній біатлон. Він справді важливий чи так просто погратися? Ну, я б не сказав, що він так просто погратися, і він важливий для біатлоністів, але не в контексті, мабуть, змагань, в контексті саме підготовки, адже підготовка на лижеролерах і біатлон літній – це база літня, на якій ти працюєш, вибудовуючись свою форму на наступний сезон. В контексті тренувального це неймовірно важливо. В контексті змагань на лижеролерах літніх, я думаю, що ставлення людей загалом дуже чітко виражає важливість. І не всі сприймають це всерйоз. Це не окремий вид спорту. І люди тут бігають абсолютно ті самі, дехто нехтує літніми змаганнями. Ми жодного разу не бачили на літніх чемпіонатах світу норвежців або ж представників інших провідних країн, які час від часу відмовляються від цих стартів. Тому літній біатлон, як на мене, цікавий і вартий уваги, але мені здається, я можу тут бути упередженим через те, що я сам свого часу змагався на лижеролерах в лижних гонках і розумію специфіку, розумію, що це швидкість, розумію, що це небезпека, знову ж таки. Варто зазначати, що біатлоністи або ж лижники подекуди на лижеролерних трасах розганяють швидкість до 70-60 км на годину, при цьому у них захисту тільки шолом на голові і окуляри від палиць, нема ніяких налокітників або ж наколінників, і це додає певної небезпеки і певного азарту, але загалом я думаю, що це не так динамічно з точки зору вболівальників, як зимовий біатлон, ясна річ. Ну і подивимось, які будуть кроки робити IBU в контексті розвитку літнього біатлону, тому що вони час від часу намагаються якраз цю тему підіймати і зробити літній біатлон більш привабливим. Тож подивимося, але загалом в контексті, мабуть, результатів змагань з літнього біатлону і перенесення їх на зимові, вони не важливі. Тому що, знову ж таки, багато провідних спортсменів їх пропускає, сприймають це виключно як метод підготовки або ж змагаються тільки в себе на чемпіонатах. І через цю відсутність провідних біатлоністів взимку результати дуже часто відрізняються. Приклади, ті самі умовні нагороди збірної України на літніх першостях, які потім взимку, майже нереально досягти. Далі питання від Андрія Васютинського, але тут питання просто 10-поверхове.
Я його розбив на невеличкі маленькі блоки, аби спробувати на кожну історію відповісти. А загалом у фінальному можна проаналізувати зміни до правил IBU, що були перед сезоном. Чи вплинуло це на результати, загальний залік і тому подібне. Спершу Андрій питає про зміни вікової групи для молоді, тобто зміну заліку Ю-25 на Ю-23. І, звісно, це повпливало, адже банально більша кількість біатлоністів тоді б могла б змагатись за синій біб, але, ну, тобто, ходити далеко не треба. Замість Кембела Райта, умовно, це був би Ерік Перо, який топ-3 в загальному заліку, і який так само під цю групу міг би підпадати. Тому з цієї точки зору, звісно, вплинуло. У жінок в меншій мірі, адже там спортсменки з Ю-23 і так були набагато вище. Наступний блок, який я виділив, це про стартові номери. Моя думка стосовно того, чи правильно робили зміну старту відносно погодних умов, і, можливо, десь замінили зайвий раз, чи навпаки треба було десь змінити, і це вплинуло б на результат. На мою думку, IBU в переважній більшості випадків працювали адекватно і відштовхувались правильно. Мабуть, єдиний кейс, який мені приходить на думку, це спринт жіночого Обергофу, де дуже сильно на це жалілась Франціска Пройс. У неї був дуже пізній стартовий номер у сьомому десятку, і вона бігла по дуже, ну, скажімо так, вологій трасі, через те її швидкість була неймовірно низькою, погодні умови були складними, вона багато нахибила і потім дуже сильно це рішення критикувала. І, мабуть, ось це єдина гонка, в якій, на мою думку, можна було б справді ці стартові групи скоригувати, а так, загалом, як на мене, це працює окей. І з точки зору трансляції, загалом перенесення лідерів ось у цю зону з п'ятого десятку до сьомого, воно дуже навіть привабливе, і в нас справді є сегмент трансляції, який тепер не провисає, і ти не просто додивлюєшся цю гонку, а це дійсно може мати характер інтриги до самого кінця трансляції. Тому цю зміну я назвав би позитивною. Також, чи зміна розподілу очок вплинула на розіграш кришталевих глобусів? Я підрахував заліки, які були на лад старої системи очок, до тієї, яка була цього сезону презентована. Там, хто, можливо, не в курсі, деякі позиції пододавали по 5 або іншу кількість очок. Переважно це стосується позицій там з третьої і так далі в межах першої десятки. Так от, що стосується, наприклад, жіночого заліку Кубка світу, то мій підрахунок вивів мене на те, що Пройс все одно б виграла великий кришталевий глобус. Щоправда, перевага була меншою. Не 20 очок, як за підсумками цього сезону, а 10. Також точно у нас був би інший володар малого кришталевого глобусу у мастартах, адже Ерік Перо за старою системою підрахування очок випереджав би Стурлу Легрейда, в якого було дуже багато позицій, в яких якраз ось ці очки додавали.
Врешті, все в переважній більшості випадків залишалося без змін через те, що різниці були аж занадто великими, і там би жодні додаткові очки це не покрили. Тому ось про таку історію говоримо, це мало б на що повпливало, але ось якраз малий кришталевий глобус мастартів у чоловіків був би з іншим його володарем. Щодо потепління, моя думка, чи критична ситуація березневих етапів і чи треба з цим щось думати. На мою думку, поточний стан функціонування арен дозволяє все-таки проводити етапи, навіть коли снігу немає, і ми це неодноразово впродовж цього сезону бачили. Звичайно, картинка умовно залишає бажати кращого, але при цьому позбавляти такий атмосферний етап, як Нове Место, етапу не варто через те, що цього снігу немає. Якщо приймаюча сторона може забезпечити функціонування траси і проведення гонок, їх треба робити. З іншого боку, переносячись поступово до наступного питання про порівняння календаря цього сезону і наступного, які мінуси та плюси для мене, і чи календар наступного року вирішує якісь питання якраз цими березневими етапами, то, як на мене, він оптимальний, адже те, що ми бачимо після Олімпійських ігор, це етапи у Контіолахті, Фінляндія, Отепя, Естонія та Осло-Голменколен, Норвегія. Всі етапи північні, максимально північні. І сумнівів у тому, що в цих трьох місцях буде сніг по завершенню Олімпійських ігор, в мене немає. І відтак, мені здається, IBU в цьому плані все-таки ухвалили максимально правильне рішення, взявши ці етапи. Мені особисто дещо не вистачатиме Ленцерхайде, дуже атмосферна місцина, але при цьому все одно є класичні місця. Естерсунд нарешті повертається в Кубок світу. Так казав нарешті, ніби його 10 років не було, тільки рік. Але все одно Естерсунд буде розпочинати, далі класика, Хохфільцен, Ансі, Обергоф, Рупольдинг. Потім Нове Место буде перед Олімпійськими іграми, самі вони будуть в Антгольці, тому це теж класна історія. Ну і три завершальні етапи, які я казав. Всі на півночі фактично. Фінляндія, Естонія, Норвегія. Тому календар класний, календар, який, має обіцяти велику кількість снігу. Знову ж таки, проблематичними, мабуть, можуть бути Ансі та Обергоф. Врешті етапів я особливо проблеми не бачу. Ну і також моя оцінка календарю розкладу цього сезону і які етапи мені особисто сподобались. Загалом, якщо виділяти, то, мабуть, етап в Антгольці був дуже цікавим, дуже атмосферним, там було і зі снігом все гаразд, і загалом за ним приємно дивитись. Ясна річ, чемпіонат світу в Ленцерхайде – це просто окрема історія, яка, як на мене, вийшла максимально класною. Дуже непередбачувані погодні умови, проблеми з сервісом не тільки в української команди, а й в інших. Те, хто як технічно пристосувався, грало велику роль, драматичні фініші різноманітні. Мені здається, чемпіонат світу пройшов на висоті, Ленцерхайде точно можна занести його собі в актив. Далі з етапами було складніше з точки зору погодних умов, але загалом сезон класний. Ну і, звісно, етап в Осло. Етап в Осло, прощання з братами Бьо, драматика в протистоянні Пройста Жан-Моно. Мені здається, цей сезон був сповнений дуже великою кількістю класних та концентрованих гонок. Також Андрій питає про чемпіонат України, розповісти мої емоції та враження від перебування ті дні, що були трансляції на Суспільному в Буковелі. Загалом прикольний experience, коментування з місця подій. Це було подекуди складно саме технічно, адже були деякі нюанси з відображенням стрільби. Мені час від часу доводилося таки з моєю кабінкою віконце визирати, аби намагатись дивитись вживу безпосередньо, що там настріляли спортсмени або спортсменки. Також малувато особисто мені було контрольних позначок. Вона була тільки одна на виході зі стрільби. Я намагався у контактних гонках, ну, які, власне, і були в переважній більшості випадків, від своєї коментаторської кабінки в голові засікати приблизне відставання, аби розуміти, як змінюється динаміка. Також з позитиву варто відзначити загалом факт наявності цієї трансляції. На мою думку, вона вийшла доволі непоганою, особливо враховуючи, що це стартовий такий experience для Суспільного і тих людей, які там працювали. Ну і варто відзначити зусилля тих людей, які зробили те, що снігова подушка, по якій бігли спортсмени, взагалі була. Траса була супер жахлива. Настільки жахлива, наскільки це можна уявити. Знову ж таки, не з вини організаторів, а з вини погодних умов банально. В останній день я пішов кілька кіл проїхатись на лижах, і це, ну, просто жах. Ноги треба підіймати ледь не до колін, тому що величезні ями утворюються. Плюс подекуди видніється асфальт вже лижеролерної траси, провалюються палиці. Це дуже складні умови для того, аби змагатись, і насправді я розумію ось ці падіння, які були спричинені тим чи іншим, на тих чи інших спусках і тому подібне. І загалом факт того, що цей чемпіонат відбувся, це вже неабиякий позитив. Ну і також обговорити моменти останніх інтерв'ю різноманітних осіб з біатлону, президента федерації, тренерів команд, чи правильні висновки і так далі. І ось питання, мабуть, яке я хочу зачепити, чи подобається звужена система підготовки, яка буде, де фокус буде виключно на тих, кого безпосередньо планують на Олімпіаду. Я думаю, це нормальна історія, абсолютно адекватно в олімпійський сезон зробити акцент на тих представниках основної команди, які безпосередньо плануються, і фокусуватись більше на індивідуальній роботі з ними, на якихось окремих аспектах того чи іншого спортсмена. Адже чим більше людей, тим справді менше часу залишається на приділення якимось індивідуальним особливостям спортсмена, і це може потім знайти свій відбиток на сезоні. Тому, як на мене, ця історія позитивна. Загалом, з точки зору інтерв'ю, вони, ну, не те, щоб несуть чогось нового. Ми говоримо про ті самі проблеми з сервісом, які варто поліпшувати, і, зокрема, Іван Крулько казав, що федерація буде над цим працювати. Так, загалом, якихось особливих моментів виділити я не можу. Хочеться, знову ж таки, аби сервіс покращився, і таких випадків не було, але варто розуміти, що їх уникнути неможливо. І не тільки, знову ж таки, українська команда з цим стикалась. І загалом, мабуть, на цьому і все.
Просто хочеться, аби динаміка позитивно збереглась, і ті справді, хто планується на Кортіну Дампеццо, підійшли туди в найкращій формі, без хвороб, без цього всього, з гарним медичним супроводом і так далі. Тому будемо на це і сподіватись. Такими були питання, пов'язані з минулим сезоном. Було кілька питань вже про наступний, але я вважаю, що аж надто рано про це говорити. Знову ж таки, мені здається, те, що вже прозвучало у цьому подкасті, про те, що ставилось абсолютно на одних людей, в підсумку вистрілювали інші, про деяких взагалі не здогадувались, і показує те, що біатлон неймовірно непередбачуваний вид спорту. Ти можеш виділити пул фаворитів, але скільки з них себе проявить, це абсолютно те, що важко передбачити і важко врахувати ті самі травми спортсменів чи спортсменок або якісь інші обставини. Тому ці питання я оминув. Я думаю, коли ми вже повернемось до нового олімпійського сезону, там буде передмова, де ми про це поговоримо. Ну а поки що хочу ще раз подякувати вам за увагу, те, що ви дивились трансляції на Суспільному, слухали їх, те, як я їх коментую, слухали ці подкасти, підписувались на Telegram-канал, до слова, зробіть це, якщо раптом ще не зробили. І цей сезон був справді класним, який подарував нам класні моменти, іноді такі сумні моменти, як от завершення кар'єри, а інколи кінематографічно драматичні, такі, як були у останній жіночій гонці сезону. Але вони також і подарували першу за 3 роки медаль Україні. Сподіваємося, що далеко не останню, і в наступному сезоні кількість цих нагород буде тільки збільшуватись. Тому я дякую вам за увагу, дякую за те, що були тут упродовж сезону. Це був подкаст «Нестріляючий лижник». З вами був Андрій Сухецький. Почуємось у новому біатлонному сезоні. А можливо і раніше. Бувайте!